Запропонували спробувати себе у е, новому е, виді спорту баскетбол на кріслах колісних. Зараз перший раз це пробую, дуже емоційно, незвично.
Формується взагалі нова історія адаптивного спорту в Дніпрі області, саме баскетбол на кріслах колісних, тому що формується перша команда, яка от безпосередньо буде займатися. І прикладом ще до цього підсилення всього цього, що це і ветерани, і ветеранки, сподіваюсь, долучаться до нашого двіжу. І, звичайно, легендарно, то, що нас приймає Б К «Дніпро», да, яке має цю от свою енергію в цьому місці, ось, і підсилення. Ось тому ми сьогодні почали з взагалі ознайомлення, поки що хаос, але все приходить з часом, з розумінням до того, як це відбувається, як командна гра, як взагалі з м'ячем, як на кріслі цьому правильно маневрувати. Тому все, звичайно, тільки починається.
Нашлись хлопці, які захотіли зіграти в баскетбол у візках. Це дуже важко. Ми бачимо навіть перше тренування, дуже багато нюансів. І це команда «Титани», вони будуть представляти наше місце. Е, і ну, в цьому сезоні я не знаю, скільки команд буде, але буде, будемо вболівати. Ми, Б К «Дніпро», будемо спостерігати і вболівати за наших титанів.